Як запустити пальника, якщо закінчилася пелета? Спочатку ми вимикаємо контролер. Наразі котел вимкнувся, і ми можемо переходити до заповнювання бункера пелетою. Наступним етапом нам потрібно заповнити пелетою шнек пальника. Для цього ми переходимо в ручний режим налаштування пальника, вибираємо шнек і натискаємо «Вимкнути». Шнек починає заповнюватися. Як почала сипатись перша пелета, ми можемо переходити до запуску пальника. Вимикаємо ручне налаштування шнеку і запускаємо пальник. Далі пальник починає працювати в штатному режимі і більше нічого не потрібно робити.